Ви ж розумієте, це обман, що воює солдат, воює країна. Якщо країна не воює, то солдат, ну, не витягне, ну, що б ви не робили. Ну, тобто, цей хаос, ну, безумство, ну, це так всі на фронті сприймають, хаос, безумство, який відбувається в Міністерстві оборони і так далі, з цими закупівлями. Ну, і ну, ми отримаємо, ну, реально, та ну, навіть не п'яту частину, яка нам необхідна по, наприклад, дронам. Постійні. Закупили FPV, немає дронів розвідки і спостереження.
Від держави маєте на увазі?
Є дрони розвідки і спостереження, забули закупити FPV, НРК і так далі, і тому подібне. Так? І держава повинна, мабуть, попрацювати в цьому напрямку. Не тільки Збройні сили, але говорити про те, що там Збройні сили, так, окей. Але Збройні сили – це сили і засоби. Ну, сили – це люди, а засоби – це засоби. І засоби, ну, вже смішно, що це субвенції міст або волонтерська допомога, ну і так далі, і тому подібне. І все рівно ми не перекриваємо не те, що на 50%, ну на третій рік війни. Мабуть, точно ці речі повинні, ну, перекриватися на дві третини, хоча б міністерством, а там на одну третину, окей, хай буде волонтери і так далі. Те, що пацани, ну, безкінечно скидаються, і, ну, честь їм і хвала, що у нас величезна кількість фанатів, але, ну, люди скидаються на ремонт техніки. Не тільки в третій штурмовій, не стільки в третій штурмовій, ну, майже в кожному підрозділі. Самі собі купують, пілоти купують собі антени, та, там, якісь засоби безкінечно, рюкзаки і так далі. Хлопці беруть зарплату, там, кажуть, у них велика зарплата. Ну, є якась достойна зарплата, факт. Але вони з неї скидають в загальний котел, з якого купують якісь речі. Це класно, що вони такі ініціативні і так далі, але, ну, це не ті засоби, це не ті обсяги грошей і так далі, які не може забезпечити. У нас же проблема не в цьому. Гроші ж виділяються. Їх виділяють. Проблема в тому, в закупівлях і тому подібних речах. Чи це проблема? Проблема. Чи стосується вона армії? Стосується. Чи може армія її вирішити? Не може.